Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похильчук, голова правління Ради голів О С Б Б міста Рівне. Сьогодні наша передача завітала в гості до Людмили Поліщук. Доброго дня!
Доброго дня.
Людочка, ви голова правління багатьох О С Б Б, але саме Відінська тридцять п'ять А.
Так.
Ми сьогодні знімали і сюжет про ваш будинок, і у вас там все так красиво, чудово. Розкажіть, це був перший ваш будинок і чому ви стали головою О С Б Б?
Так, я дійсно голова декількох О С Б Б, але хочу сьогодні особливо поговорити про Відінську тридцять п'ять А. Відінська тридцять п'ять А О С Б Б створена було у вісімнадцятому році після Ж К П Галицького. Мешканці цього будинку дуже були згуртовані, коли йшли і хотіли створювати О С Б Б. Прийшли вони на, до мене за консультацією, коли створювали О С Б Б. Я їм активно допомагала створювати О С Б Б. В процесі вже установчих зборів мешканці свого, своєї кандидатури серед мешканців не знайшли, попросили очолити мене, це О С Б Б. Так як воно розташовано біля мого будинку, дуже близенько, то мені зручно було за цим будинком управляти і цікавитись цим будинком. Цей будинок незвичайний, це малосімейка на два під'їзди. В ньому проживають прекрасні згуртовані люди, які повірили і довірилися моєму керуванню вже протягом двох років. Я керую цим будинком.
Людмила, а чому ви вирішили взагалі займатися справою О С Б Б, обслуговувати будинком? Але ж ви за фахом зовсім мали інше, ну тепер у вас є будівельна освіта, а мали іншу освіту, інше покликання.
Так.
І чому раптом О С Б Б і управління будинками?
Ну, за освітою я маю інженерну освіту, не будівельну, але інженерну освіту, першу свою. О С Б Б я почала цікавитися, коли я переїхала з новобудови в старий житловий будинок Хрущовку. Тоді мешканці чомусь, ну, так активно обговорювали, ну, нову молоду сім'ю, яка поселилася в будинку в Хрущовці. І, ну, я почала займатися певними побутовими моментами, які, ну, були мені важливі в нашому будинку, де я проживала. Потім створили в моєму будинку О С Б Б, вже протягом п'яти років я там успішно керую будинком. І Ця сфера мені протягом того часу, як я почала займатися, стала мені цікаво. І я хотіла дізнатися, як правильно управляти будинком, тому що в мене такого досвіду управлінського і технічного не було. Але е, керівна посада, ну, тобто, е, потрібна для будинку, і мешканці довірили її мені.
Ви переїхали з новобудови в старий будинок і на Відінській тридцять п'ять захотіли зробити новобудову.
Так. Так.
Ми зняли сюжет про цей будинок, давайте його переглянемо.
Ось такий сучасний ліфт з'явився у будинку малосімейного типу по вулиці Відінській у Рівному. А ще два роки тому ніхто навіть і не задумувався про його реконструкцію. Відколи тут створили О С Б Б, піднялися теми про ремонт не лише каналізаційних труб та заміну покрівлі, а й оновлення ліфту, яким щодня користується чимало людей. Оскільки будинок малосімейного типу і на два під'їзди він налічує сто вісімдесят одну квартиру.
Протягом двох років нам вдалося реалізувати два проекти муніципальної програми по, по заміні ліфтів, які зараз замінили на новенькі, сучасні, безшумні і світлі, просторі, які ми пишаємось.
Василь мешкає в цьому будинку вже багато років. Каже, що старий ліфт досить часто не працював, що спричиняло дискомфорт. Зараз його замінили на сучасний, як в новобудовах.
Ну, який раніше? Старий був, не, більш не працював, як працював. А зробили, дивіться, який гарний ліфт. Дякуючи голові О С Б Б.
Приємно заходити, певно, в той ліфт.
Ну, поки не подарують, я думаю, наші люди такі, знаєте, будемо надіятися, що все буде добре.
Окрім заміни ліфту, відбулися ремонтні роботи у шахті та на першому поверсі. Розмістили інформаційні стенди і проводять регулярне прибирання у під'їздах та на сходових майданчиках.
А ще додатково ми за внески громади замінили покрівлю над шахтою ліфта в першому під'їзді і повністю весь перший під'їзд перекрили покрівлю, замінили електролічильники, прибираємо за внески громади, бо при ЖЕКові цього не було включено в тариф ЖЕКу. От у нас є інформаційний стенд, де ми вивішуємо щомісячні наші звіти, заборгованості і контактну інформацію.
Проте планів, аби зробити будинок ще кращим, чимало, каже голова О С Б Б Людмила Поліщук.
У нас є плани по модернізації системи опалення. Ми хочемо встановити індивідуальний тепловий пункт, замінити труби на горищі теплопостачання, бо вони вже потребують в нас заміни. І плануємо в майбутньому поремонтувати шви на фасаді нашого будинку і утеплитися.
Цей обсяг робіт хочуть виконати за один рік, проте будуть більше покладатися на бюджет та шукати альтернативні варіанти, оскільки карантин вплинув на фінансове становище, каже голова О С Б Б.
З чого почалося таке, от, такі ремонти, хто був ініціатором і скільки ж ви там збираєте внесків на управління будинком, що можна собі дозволити такі робити розкоші?
Так, дійсно, Віденська тридцять п'ять А – це незвичайний будинок порівняно з хрущовкою, в якій я проживаю. Панельний будинок для мене був таким незвичним. І з технічної частини, і взагалі по всіх, ну, технічних моментах, які є в будинку, особливо ліфти. Тобто, коли ми створили О С Б Б, я попросила мешканців зробити такий довготривалий стратегічний план, щоб зрозуміти, що мешканці хочуть в довготривалій перспективі. Ми написали разом з мешканцями такий план і його реалізовуємо. Ну, покроково, по малесеньких е, пунктиках е, цього плану.
Всі розложили, що перше робить, всі були згідні чи кричали на зборах, як зазвичай?
Так, так. Ні, ми це загальними зборами затвердили цей план, ну, тобто ми донесли до мешканців ідею цього, що ми хочемо реалізувати. І покроково ми по цьому, по цих пунктах йшли і реалізовували. Е, єдине, що в нас в стратегічному плані не було, це ліфти. Ну, я з ліфтами не стикалась і не знала е, всей, всієї такої небезпеки е, цього е, експлуатації саме ліфтів. Оскільки там в цьому будинку два ліфта, і навантаження на ці ліфти було дуже велике, тобто в звичайному е, панельному будинку навантаження тридцять шість квартир на один ліфт, а в нашому будинку це дев'яносто квартир на навантаження на один ліфт. Е, Так само було ну, одною з причин, що ми почали капітальні ремонти ліфтів, тому що обстеження, перевірки ліфтів не було протягом одинадцяти років. Їх ніхто не перевіряв. Коли
А скільки років будинку?
будинку, будинок побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.
Ну, тобто він відносно не такий вже й старий.
Він не старий, але ліфти вже потребували вже капітального, капітальної заміни, тому що вони вже переважають термін експлуатації двадцять п'ять років. І в три, три рази більше навантаження, чим потрібно.
У вас відбулася заміна ліфта.
Так.
Розкажіть покроково, як ви це проводили, чому вирішили заміну і звідки отримували ліфта, як вам його встановлювали, куди забрали старий ліфт. Ну, бо людям цікаво всім О С Б Б, от саме, як, яка різниця між капітальним ремонтом і заміною саме в реалізації проекту?
Так, в нас е, перший, що ми зробили, то це оцінку стану двох ліфтів, двох під'їздах. Бо в першому під'їзді е, Не було проведеного ніякого поточного ремонту ліфта. В другому під'їзді був частково поміняні, ну, деталі мотору, і він знаходився в кращому стані. Тому за експертним обстеженням двох ліфтів ми на зборах вирішили, що почнемо з першого під'їзду, де найгірша була ситуація. Попросили міську владу допомогти нам з фінансуванням на капітальний ремонт і почали реалізовувати заміну ліфтів. На зборах ми обговорили питання, чи це буде просто капітальний ремонт, частковий, там деталі замінені, ті, які були описані в недоліках, чи це буде довготривалий проєкт, який вже буде нам на довгі роки, щоб ми вже знали, що в нас повністю абсолютно новесенький ліфт. І мешканці підтримали все-таки найкращу довгострокову таку перспективу – це замінити повністю всі елементи ліфта.
А по скільки вийшло збирати з квартири? Ви порівну збирали чи по квадратних метрах?
Ні, ми збирали по квадратних метрах, так як в нас передбачено це статутом. На зборах ми прийняли рішення, що ми збираємо згідно квадратури.
І по скільки вийшло приблизно з однієї квартири?
Кожна квартира. Приблизно в нас вийшло п'ятдесят одна гривня з квадратного метра. Це на перший ліфт і на другий ліфт ми приблизно така сама вартість була, десь в районі шістдесяти гривень.
Ви два замінювали ліфти.
Так, ми замінювали два. Один рік ми замінювали в дев'ятнадцятому один перший під'їзд, а в другому другий під'їзд в двадцятому році.
Ну, вам з однієї боку, що навантаження на ліфта більше, а з другого боку збирати внесок на капіта... заміну ліфта було дешевше трішечки через те, що дев'яносто квартир – це не тридцять шість квартир.
Так. Так.
І тому вам там в середньому вийшло по дві з половиною, по три з половиною тисячі гривень.
Так. Так.
Які ви ще провели роботи?
Паралельно ми проводили роботи з опаленням. У нас були певні проблеми, коли ми почали експлуатувати будинок з опаленням. У нас був елеватор в першому під'їзді. Ми його демонтували і встановили там е, е, ті, які нам треба було мережі для функціонування опалення першого під'їзду. Замінили електролічильники на нові в електрощитовій і замінили насосне обладнання на підкачку холодної води.
Люда, ви замінили лічильники в електрощитовій. На сьогоднішній день виникають питання із ем, Рівне обленерго по, по тому, що треба замінювати лічильники із автоматичною передачею даних поквартирно, і О С Б Б, ну, обленерго визнає нас надавачем послуги, тобто посередником між собою і споживачами індивідуальними, встановлення загальнобудинкового лічильника електричного.
Так. Угу.
Як ви до цього відноситеся і чи є у вас таке в планах?
Ні, в нас такого немає в планах.
Ви два роки назад замінювали лічильники в електрощитовій.
Так, так.
Це була вимога, припис Рівнеобленерго?
Так, припис обленерго, так, був. Оскільки в нас був старий електролічильник, один із них, в нас там два електролічильника, один на ліфти, один на місця загального користування.
То ми поміняли тільки на місця загального користування лічильник.
Тобто ви собі не уявляєте, що це буде загальнобудинковий лічильник і О С Б Б вже буде виступати посередником між Рівнеобленерго і квартирами, ну, власниками квартир. Не, у вас нема такого бажання, бо чого я так допитуюся, бо розділилися думки в голів правління О С Б Б саме з цього приводу.
Ні, ні, немає такого бажання.
Одні рахують, що це добре, інші рахують, що це не зовсім добре. Крім того, є закон про комерційний облік, який передбачає встановлення загальнобудинкових лічильників на воду питну, на воду гарячу.
Угу.
Скажіть ваше бачення з цього приводу.
Ну, я теж вважаю, що е, вузли обліку водопостачання це е, має встановлювати надавач послуг, оскільки це має входити і входить в тариф на воду.
Ну, на сьогоднішній день воно не зовсім входить. Лічильники дійсно мають встановити надавачі послуги, але за кошти співвласника, які заплатить пізніше, тобто розтермінують на п'ять років. Якби лічильника, ви проводили збори з цього приводу своїми мешканцями? Які, яка в них думка?
Ні, ми не проводили збори. В нас були оголошення, де вказано було е, суму е, авансу, та, обов'язкового платежу з квадратного метра. Мешканці, у нас є чат у нашому С Б Б Вайбері, і ми обговорювали там.
Тобто, якщо лічильника передумають встановлювати, то ви не дуже будете за цим шкодувати.
Ми не горимо бажанням додаткові внески збирати з мешканців, ну, на такі потреби.
Вернемося ще трішечки до вашого того переліку планів.
Так.
І що у вас надалі міняти?
Ну, надалі в нас система опалення, все-таки в нас вона не до кінця дороблена, у нас немає регулятора опалення. Ми б хотіли в планах реалізувати ще в майбутньому, поставити І Т П і модернізувати на горищі систему опалення. І б хотіли б утеплення провести, бо в нас і шви в такому плачевному стані, і хотіли б утеплитися, щоб отримувати економію і такий візуальний гарний ефект для мешканців.
Люда, а ви е, прораховували, адже утеплення тепер буде лише по фонду енергоефективності, прораховували, скільки може коштувати утеплення вашого будинку?
Ні. Ні, поки що не прораховували.
Але готові е, саме до, по фонду енергоефективності проводити ці роботи.
Так. Так. Так.
А що у вас з вікнами, з покрівлею?
Покрівлю ми замінили за власний рахунок. У нас був в другому під'їзді покрівля поміняна абсолютно вся до створення О С Б Б. А в першому під'їзді в нас була замінена покрівля за рахунок внесків мешканців власними силами. Тобто ми з покрівлею не маємо проблем. Єдине, що це в нас шви. От зараз багато є звернень мешканців, які кажуть, що ну, потрібно щось робити з швами. Ну, тобто вони на різних поверхах, і для нас трошечки так воно е, ну, є проблематичним поки що.
Я так розумію, ви своєю роботою в цьому будинку задоволені.
Так.
А що найбільша гордість?
Найбільша гордість — ліфти.
Вони красиві, сучасні і тихо працюють.
<laughs> Вони красиві. Так.
Е,
Освітлені, дуже гарне е, панорамне таке зеркало на весь е, зріст. Мешканці кожного ранку любуються собою і ліфтом в світлому, просторому, безшумному.
На жаль, наша передача добігла кінця. Ми дякуємо за вашу роботу, дякую, що показали нам свій будинок і бажаємо вам успіхів.
Дякую вам.
Рада голів О С Б Б щоденно з п'ятнадцятої години до вісімнадцятої за адресою проспект Миру сім А проводить зустрічі із співвласниками багатоквартирних будинків та головою правління О С Б Б. Запрошуємо.